Усім привіт! Це доповнення до відео про розрахунок компенсації по сертифікату. <clears throat> Ось дивіться, в постанові сказано про те, що розрахунок проводиться за формулою В І дорівнює В середня помножена на К Р помножена на К кімнат на К року і на С знищеного об'єкта. Що це значить? В І – це розмір компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. В середня – показник вартості одного квадратного метра на вторинному ринку по Україні. К Р – регіональний коефіцієнт, який враховує відмінність ціни за один квадрат залежно від розташування об'єкта. К кімнати – коефіцієнт, який враховує відмінність ціни за квадрат залежно від кількості кімнат знищеного об'єкта. К рік – коефіцієнт, який враховує відмінність ціни залежно від року забудови об'єкта. С – площа знищеного об'єкта. <clears throat> І що ми маємо? Встановлено середня вартість квадратного метра житла на вторинному ринку, і вона дорівнює тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні тридцять три копійки. Зараз на прикладі Донецької області, місто Часів Яр, я покажу, як було розраховано вартість згідно отриманих сертифікатів. Це була квартира на двох власників. Її площа складає сімдесят п'ять квадратних метрів. В калькуляторі вбиваємо середню ціну квадратного метра за житло, множимо на сімдесят п'ять. Виходить два мільйони сімсот тридцять одна тисяча шістсот сімдесят чотири гривни сімдесят п'ять копійок. Одразу множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це коефіцієнт попиту на житло. Так як в Донецькій області йдуть бойові дії, коефіцієнт попиту низький, тому множимо на нуль цілих п'ять десятих. І отримує цифру один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять сім гривень тридцять сім копійок. Це ми вирахували на площу квартири сімдесят п'ять квадратів. Але є одне но. Ця вартість компенсації не повинна бути нижче, ніж вартість опосередкована спорудження житла на даний момент. Станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року Наказ Міністерства розвитку громад та територій України, завірений Департаментом ціноутворення економіки та організації будівництва, визнав наступне. Є таблиця із вартістю спорудження житла. Так от, виходячи з цієї таблиці, середній показник вартості спорудження складає двадцять шість з половиною тисяч гривень за квадратний метр. Що це означає? А це означає те, що сума компенсації не може бути нижче, ніж загальна площа житла помножена на ці самі двадцять шість з половиною тисяч за квадратний метр. І що ми маємо? Ось у нас є два сертифікати. Ось, дивіться, Донецька область, Часів Яр, Кошового, будинок шість, квартира п'ять. Другий сертифікат. Та ж сама адреса, але два власника. Тобто один власник отримав дев'ятсот вісімдесят тисяч п'ятдесят вісім гривень, і другий власник отримав дев'ятсот вісімдесят тисяч п'ятдесят вісім гривень. А тепер рахуємо. дев'ятсот вісімдесят тисяч п'ятдесят вісім множимо на два, так як власників два, і в них була частка п'ятдесят відсотків у кожного. Отримуємо суму один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч сто шістнадцять. Це сума, яка була надана на ці самі сімдесят п'ять квадратних метрів житла. І тепер цю суму ділимо на сімдесят п'ять і отримуємо двадцять шість тисяч сто тридцять п'ять гривень. Це сума на один квадратний метр. Ну і виходячи із показника опосередкованої вартості спорудження, можна зробити висновки, що коефіцієнт, якщо він низький по Донецькій області, це не значить, що вам буде заплачено, як ми рахували, один мільйон триста сімдесят з гаком тисяч. А вам буде оплачено один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч. Бо виплата не може становити за один квадратний метр менше, ніж опосередкована вартість спорудження. І якщо ми рахували при коефіцієнті нуль п'ять, ось ми рахували, середній показник тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні множимо на нуль п'ять і отримуємо вісімнадцять тисяч двісті одинадцять гривень за квадрат, То в даному випадку ми отримуємо двадцять шість тисяч двісті гривень за квадрат. Тобто різниця у вісім тисяч. Так що ось так воно розраховується.